Так, котра година? Чудово, одну хвилину тому вже ворота відкрили. Відчинили. Але ми встигаємо. Будинок квітне. Точніше, ось така рослина. Ну, ще краще воно, ще більше квітів буде. Буде зовсім фіолетова стіна. Чи така навіть бускова. Всім привіт, Лія. Ку-ку. Ярмарок, як завжди. Твоя метрес стоїть. Покажеш їй, що ти книжку не забула. Тепер поспішаю, мій маршрут пролягає назад до нашого будинку і трохи далі. До мадам, яку звуть Лідія. Але треба буде об'їхати ярмарок. Все як завжди. Кожного четверга. Ось будиночок на колесах. Старенький такий, раритетний, ще й з причепом. Номери французькі, але якогось іншого регіону, п'ятдесятий. Не знаю, де це. Десь на півночі, мабуть. Обов'язково покажу камелію. Єдине, що ось вже жодного, жодної гарненької квіточки не залишилося, але є нові бутони.
Я сьогодні не так багато працюю. Зараз одна година минула, зараз ще дві години Маріною. Потім перерва і потім ще на четверту, ще півтори години. Так, у мадам і месьє сталася біда. Зараз розповім, що саме. Я не все чітко зрозуміла, але те, що сталася величезна така ось негативна подія, це точно. Справа в тому, що в них викрали шість з половиною тисяч євро. Мадам була дуже на емоціях і дуже багато слів швидко говорила, тому я не все чітко зрозуміла, як це сталося. Але, здається, вкрали з карток, з рахунків, з чекової книжки. Якось вони це дістали з її будинку, коли її вдома не було, чи їх не було вдома. І після цього вже зняли. Вона була в поліції, дивились там відеокамери, спостереження. Ось, і поліція не може їй допомогти в тому плані, що е, без обли... не зможуть встановити обличчя людини. І це, як їй сказали, можливо, точно е, дії такі самі, як в одної банди, за якою, я так зрозуміла, давно вже е, полюють з сусіднього містечка Ное. І, власне, вони там теж такі самі злочини вчиняли, наскільки я зрозуміла. Але чому не можуть розпізнати? Тому що не знаю як, мабуть, вони в, в каптурах, бо якось замасковані, так що на відеоспостереженні по місту. Тобто вони подивились маршрут цієї безпосередньо людини, яка проникала в їх будинок, бачили, якими вулицями він прийшов, пішов, як до банкомата підходив в банку, але не можуть ідентифікувати цю людину, побачити її обличчя. Це те, що я зрозуміла. Вона зараз там займається, ну, погано почувається, зрозуміла людина, вісімдесят вісім років. Зранку була в жандармерії, теж там подавала заяви на розшук і так далі. Ну, тобто більше шести тисяч євро вдалося вкрасти. Я не знаю як, але це точно якась схема, якась справді організ... організована злочинність, і вони стали жертвою.
Bonjour. Так, а я їду за сигаретами в маленький магазинчик табак. Тільки там можна придбати. Так, тут наш єдиний і неповторний магазин взуття. Тут я свої улюблені придбала сині черевики. І тут розпродаж. Черевики тридцять дев'ять, туфельки такі ось. Камель двадцять п'ять. Так, я закінчила тут дві години, прибирала якісно. Не думаю, що Марінуель буде причина до мене знову прискіпуватись, але хочу сказати, що вона все ж таки, мені здається, ще прихильніше стала до мене ставитись, тому я і зробила висновок, що вона з тої ситуації е, зрозуміла, що була трохи, мабуть, не права. Тому що я так розумію, що вона реально хотіла просто отримати виплати якісь можливі, і вона взагалі просто запитала в бюро, мабуть, не подумала, що е, мене підключать, що мене будуть розпитувати, як так. І після цього вона, мабуть, пошкодувала. Менше з тим. На цьому закриваємо цю тему, продовжуємо теж далі рухатись, як наче нічого і не сталося. І, власне, ніяких же ж наслідків і не було. Все наче залишилося, як і раніше. Але урок і в... <laughs> я, я засвоїла. В Гароні дуже багато води, це ж вона з гір тече. Такий ось весняний паводок. Дерева. Тут взагалі кам'яний пляж, літом води дуже мало стає. Ну, як, ну не гірська це річка, але все одно є така сезонність дуже помітна. Літом набагато менше води. У мене зараз доволі довга перерва, але є певні справи, тому навіть не буду на ярмарок заходити. Пам'ятаю, що вам було б цікаво подивитись. У мене в планері наступного четверга немає вранці роботи, ну, точніше, тільки дуже ранкова одна година. Тож, якщо все буде гаразд, я запланувала тут таки прогулятися і трохи для вас познімати також. Тож, майже анонс, але зараз я їду.
Будівельники щось своє забули, не знаю, наскільки це коштовне і важливе. Але оце поїхали, а речі залишилися. На вулиці дев'ятнадцять градусів зараз тепла. Ну і мадам Лідія не зраджує своїй традиції пригощати нас ось таким смаколиком, бісквітом. Е, майже щотижня вона мені його дає. Діти це полюбляють. Е, підвечірок непоганий з молоком або з чаю, з чаєм, або на сніданок їдять. Що я хочу Хочу сказати, що незважаючи на те, що от у людини біда трапилася, але вона все одно не забуває про те, що е, хоче пригостити мене, е, віддячити за те, що я в неї прибираю, до неї приходжу, допомагаю їй. Навіть ось в такий період складний в її житті, і на здоров'я вона скаржиться, але ось оце називається добрі людські стосунки. Полудень. Батьки йдуть в школу цією дорогою, а я ні. Я їду на роботу. Моя довга перерва закінчилася. А діти підуть на групу подовженого дня. Заберу їх через півтори годинки. D'accord. Au revoir.
Au revoir.
Bonne soirée.
Oui. Bon, bon après-midi aussi à vous.
À la semaine prochaine.
Hein?
À la semaine prochaine.
Hein?
À la semaine prochaine.
Oui?
D'accord.
D'accord.
Au revoir.
Мсьє Бернар не дуже добре чує. Телевізор завжди дуже голосно працює. Ну і мене він почув, мабуть, з четвертого разу. Все, їду в школу за дітьми. Фруктові дерева квітнуть наповну. Привітики. Ку-ку. Можете їхати тільки разом, не по одному. Сідай, Лі. Ну і ще кілька слів скажу про <clears throat> щодо безпеки і ось, ось таких пограбувань. В нас католики попросили колись зачиняти хвіртку, зачиняти будинок. Ми цього дуже довго не робили, почувалися в цілковитій безпеці, а нам наголосили, що не треба бути такими безпечними, тому що з двору точно можуть зайти і щось винести, викрасти, і так само в будинку треба це робити. Ми так трохи е- <clears throat> замислилися, тому що якось взагалі не відчували такої потреби, тож почали це робити регулярно. Отже, у нас е- все, все на замку, все зачинено протягом ночі. А, ось чому я згадала, чому це взагалі мова про це зайшла, тому що одного вечора, ну вже пізнього вечора, можливо, ближче до опівночі, мій чоловік побачив у вікно, як хлопці якісь, можливо, підлітки, молодь скоріше, старші за підлітків, один перестрибнув через хвіртку, через наш паркан, а другий відчинив просто, ну, бо ми не зачинялися, як я вже сказала, зайшов, і вони тут щось по двору походили, походили і вийшли. Тобто мій чоловік там не встиг особливо зреагувати, точніше, він за ними спостерігав. Ми ж живемо в такому більш-менш громадському місці, скажімо так, принаймні, це не приватна власність, <clears throat> власність церкви, тому ми тоді, це було на самому початку, ми ще не знали, як там реагувати, хто може заходити сюди, хто не може. Я ж кажу, ми навіть не знали, не думали про те, що треба зачинятись. А, і в нас навіть, в нас, мабуть, навіть був ключ, але ми не знали, що це за ключ, для чого він. Ну, така зв'язка ключів у нас була, не відчували в ній потребу. І ось ми цю історію розповіли на одному з обідів, разом з католиками обідали.
І сказали, що ось таке бачили, на що нам сказали, ви що, не зачиняєтесь, обов'язково це робіть, а де взяти ключ? Ну, отже, у вас там в зв'язки має бути разом з іншими. Власне, ось так ми дійшли до того, що, мабуть, небез... <laughs> ну, є небезпека, у нас не було ж такого досвіду, чомусь були ось, ну, не те, що наївними, а, але я не знаю, це якийсь психологічний, можливо, момент такий стався. Ми відчули себе, коли ми сюди прибули після небезпеки, яка нас очікувала, так, дома, коли ми сюди прибули, в нас, мабуть, якось атрофувалося ось це, ну, відчуття, що тут може бути теж якісь загрози для нас, чи принаймні вони для нас вже були такими незначними, що ми якось на це не зважили. І другий момент був, коли буквально теж через два тижні в Миколаїв в коледжі викрали велосипед. Він його не пристібнув, і, власне, так само нам католики сказали, а він що, без замку залишив? А, хоча там є спеціальний павільйон в коледжі, де діти, підлітки залишають свої велосипеди, але, ну, він його просто там поставив, власне, вкрали. Старе, ну, не новий, не там суперкоштовний велосипед, але вкрали. Католики теж тоді здивувалися нашій наївності, такій безпечні, не знаю, як безпечності, так, коли ми не дуже боялися, що вкрадуть, і вкрали. На щастя, в нас був другий велосипед, теж його нам надали, і він зміг, син зміг вже наступного дня поїхати велосипедом іншим, хоча дуже сильно переживав, дуже сильно. Для нього було це таким... Мені було дуже сумно за нього, образливо, можливо, тому що ми настільки довіряли цьому місцю, так, куди ми потрапили, настільки були відкриті до того, що ось тут нас всі зустрічають, бережуть і всі до нас так добре ставляться. Це, звичайно, було <clears throat> трохи, <laughs> трохи наївно, трохи по-дитячому, але так. І коли це сталося, виявили, ну, вкрали велосипед, виявилося, що не всі такі прихильні можуть бути, що є люди різні, і що діти є різні, яким взагалі байдуже, хто ти, що ти, від яких своїх проблем ти там тікав. Якось так. Ну, не очікували, але стали розумнішими. Це точно, вже одразу купили замок, і після того діти ніколи вже не залишали свої велосипеди ось так от на призволяще. Ось такий в нас був досвід. Ну і Еммануель, наш один зі священників і наш сусід тут, він працює в, у в'язниці, я вам це розповідала, і він казав, що у в'язниці доволі багато людей, і переважно, ну, вони за різні злочини там, але от за такі е, крадіжки, за пограбування, там їх доволі багато. Різних національностей українців, казав, що не зустрічав, а ось росіян, румун багато. Це трохи такий додаток <clears throat> розповідь, до розповіді про те, що сталося з однією з моїх клієнток. Дуже за неї переживаю, переймаюсь, але не так за фінансовий бік цієї проблеми, тому що вони, я впевнена, люди доволі заможні, накопи, накопичили статок і можуть собі жити, не пере, не переймаючи, що це остання пенсія з шафи, яку ось прийшли і вкрали ті ж самі росіяни на БТРах. Не знаю, <laughs> ось так, <clears throat> такі асоціації. Точно, це не останні їхні кошти, все в них буде гаразд, вони не аж так обідніють в плані того, що це може так сильно фінансово вплинути на їх майбутнє і життя. І діти, і онуки, всі, у всіх все добре. Але я, не рахуючи грошей, просто переживаю за те, що вона фізично, ну, вона хворіє, вона слабка, заслабка і так. І зараз весь час по лікарях, у чоловіка Паркінсона, <clears throat> вона його доглядає, їй самій дуже важко, ну, фізично це робити, вона постійно ну, знаходиться в пошуку вирішення проблеми, як знайти допомогу додаткову. І тут ще й таке сталося, я думаю, що вона дуже переживає, а я в свою чергу думаю, щоб це не вплинуло, не погіршило її стану. Ось за це думаю. <clears throat> Менше з тим, поживемо, побачимо, як то кажуть, ну, сподіваюся, все буде добре. І я вам вдячна за те, що переглянули це відео, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар і до нових зустрічей. Бувайте!